Все, друзі, я їх покормив. Всім гарного вечора, друзі. Здоров'я саме головне і мирного неба. Оті сирени вже. Коли сирени, то вони так воять, бідні, ховаються. Що то і бояться. Всіх тут є. Катруся то є, три тарілочки тут ще я лишу, водичка є. Да, Катруська? Давай, давай, матлаш. Єсть вона маленька, вона така. То відварене м'яско, то чого не їсти. А, друзі, я вам всім дякую за підтримку, що допомагаєте. Знаєте, одному тяжко, там одна жіночка пише, та збита. Жіночка, я без ноги, ще два осколка в плечі. Їж, їж, Катрусь. Я би вже сам, сам єлі ходжу, вона каже, збий, біжи доски візьми, не можу я, жіночко. Думаю, допомогти, карта в шапці профіля, друзі. Всім здоров'я і мирного неба.